Робилось. Я не пішов завойовувати назад силою те, що мене відсторонили від влади. Зараз повністю владу передали депутатському корпусу. Виконує обов'язки секретар Смілянської ради. Але це не антиконституційний момент. Сесія була закрита, закрита з голосу. Мені сказали, повинен був гімн зіграти, щоб закрилась сесія. Колонка впала на апаратуру. Все це було розвалено. Ми даємо зараз певний час і громаді, і цим представникам так називаємої влади і еліти, щоб вони схаменулися. Якщо вони не зайдуть, то за нами буде тоді наше рішення. Але це буде вже рішення, я його зараз озвучувати не буду. Ми будемо радитися з тими людьми, якими ми будемо ці дії робити. Ми скажемо вам перед цим, громаду донесемо, але так просто і отак от, повернувшись піти, не